І вітаю, друзі, в своєму садочку. Я з Житомирщини, звати мене Надія. І сьогодні я хотіла поговорити про рослини, без яких декоративний садочок неможливий. Я в цьому вже впевнилася, бо перший час в мене були тільки квіти і деякі кущі вічнозелені, такі як самшити, бересклети, і все листопадних не було. Ось і гортензія широколисна. От. А ще я зрозуміла, що потрібні вічно зелені, бо зимою не буде е, практично на що подивитися. Е, тому в мене начну з першого свого вічно-зеленого дерева. Це проста ялиночка, яку мама привезла сантиметрів п'ятнадцять-двадцять з лісу і посадила у нас, ну, вже більше років дванадцять назад. Вона десь метрів шість, але я її підстригаю. От, і е, ось така, це найперша, вона в нас така ялиночка. Е, потім в мене є ще такі рослинки, е, як кипарисовик Boulevard, який я не вспіла висадити. Він в мене ось в такому п'ятилітровому горшечку. Е, дуже гарна рослинка, дуже ніжна. Він, е, звісно, е, дуже великий, але повільно ростучий. Він до чотирьох метрів висоту, до двох в ширину, але повільно ростучий. Тому я думаю, ну, якщо він прибавив у мене, ну, сантиметрів сім за рік, то я не знаю скільки. Хоча мені писали, що він швидко росте. Ну, можливо, кажуть, перші три роки вічно зелені, поки вкоріняються, а потім, коли вони тронуться в ріст, так як і ця ялинка, я згадую, вона була маленька-маленька, а потім як погнала. Ось, тому, можливо, треба знайти йому гарне місце, де можна буде потім, щоб він розростався. Далі теж ще в мене не висаджена, подарунок пані Зосі. Така верескоподібна туя. Я почитала, що їх є багато сортів. Продавчиня сказала, що це буде невелика, до метру. Вона, бачите, росте такою кулькою. Нагадує вона ялівець, крона в неї округла, пагонки тонкі, бачите, гнучкі, і вона така шиловидна. Тому і назва верескова. Вона така м'якенька, м'якенька, дуже, дуже гарна.
Ну і подарунок теж пані Зосі. Ось такий мій красивенний бересклет. В них є всі назви, але я цю назву не знаю. У мене є їх декілька видів. Всі я вам їх покажу. Ось цей бересклет трохи мені нагадує те, що пані Зося привезла, але мені здається, тут трошки менші самі листочки і трошки інше забарвлення. Мені так здається. І ось ще один, теж такий біло-зелений. Теж, от я не знаю, чи це всі однакові, чи не однакові. Звісно, що всі вічнозелені можна стригти і придавати їм ось цьому бересклету або також ґрунтопокривну функцію, або ж можна стригти і робити якісь форми. Роблять якісь топіарії, різні форми з вічнозелених. Я от бачила, застромляють отакі гілки і ведуть якісь такі, роблять цікаві форми і тваринок з бересклета, і різні, і кульки. Тому це гарні рослини, які піддаються якимось стрижкам. Ну, про цей бересклет бруслина я вам знімала коротке відео, всі переваги про нього розповідала, тому ось так коротко. І плющик варієгатний, який я веду як ґрунтопокривник. Дуже він гарний, але ж я також кажу, що можна робити його і вертикальне якесь озеленення. Гарно він розмножується відводками. Він сам, я вже показувала в якомусь відео, ось він сам лягає і пускає, ось він уже приріс коріннячко. Ось тому такий гарний плющик. Я рахую, що гарно мати вічнозелені і такі форми вертикалі і горизонталі. Є ще в мене такий плющик, зелений. Чим мені подобається плющ? Його можна вести і вертикально, і горизонтально, як ґрунтопокривник. Ось я прижала гілочку, буду так його розмножувати. Ще не вирішила, як я буду саме цей плющик вести горизонтально чи як ґрунтопокривний.
Про покривний ґрунт, ґрунтопокривний варієгатний барвінок я вже знімала відео ціле. Ось дуже він мені подобається. Ну, він мене чомусь не квітне, я не знаю чому. От, хтось пише, що це теж бересклет, ну це не бересклет. Він тільки ґрунтопокривним іде. Дуже він гарний, займає, скоро він наростає і дуже гарно виглядає взимку. І ось мій ялівець, мінт джулеп. Висота його в, в, вже великий, коли він виростає, півтора метра, ширина два-три метра. Тому я так його посадила на угол. Він повинен ще рости і рости. Дуже гарний ялівець. Просто неймовірний він, коли виростає. Ну, ще можна до вічнозелених і очітки віднести, ще деякі квіти. Ось е, такі, які взимку виглядають зелено. Ось, наприклад, лаванда. От. І такі ґрунтопокривні квіти. Лаванда виглядає просто шикарно. Взимку краса. Звісно, що самшит. Ось веду я його кулькою на ніжках. Самшита в мене багато. Я не показую, багатьох він в мене є місцях. І там я так веду, як живо, живої, такий, такий, наче як заборчик хочу зробити. А під ним бересклет ярко-жовтий. Це Емеральд Голд, по-моєму, він називається. Ну, так як зараз сон, сонячного світла не вистачає, тому він от наразі так виглядає. Це, може, третій чи четвертий вид мого бересклета. Е, і е, райграс бульбоносний. Ось е, також він зимою завжди гарно виглядає. І е, ще, що я хотіла ще вам показати. Ну, це так, я не знаю, не, не так віднести, як до вічнозелених, я не знаю, як воно де зимує, але м, наразі виглядає воно гарно. Це делосперма і молодила. Ну, очіток там у мене. Все поки гарно виглядає. І вівсяниця, я не знаю, при якій температурі, що, як воно далі буде, але наразі воно виглядає все досить гарно. Уже було одинадцять градусів морозу.
Ось він такий. Дуже красивий, надію, що переживе зиму. І молодила, звісно, що дуже гарні. Ось таке воно стало навіть більше, я б сказала, таке краснуватеньке. Ось такий відтінок. Дивіться, яка краса. Ну, що в мене є один невеликий ли, листявий, ли, листопадний <laughs> кущ, ну він не листопадний, магонія подуболисна, вона вічно зелена. Ось такий малесенький ще доволі кущик, але ось така гарна красуня. Квітне вона жовтим, ягідки потім чорні, дуже гарна рослинка. Також до вічно-зелених можна віднести квіти. Це наш чемерник, можливо, ще якісь є квіти, але це теж вічно-зелена, ще й квітуча рослина. Просто неймовірно. Ну, ось так швидко я швидко пробіжалась по своїм вічно-зеленим. Е, дійсно, да, садок без вічно-зелених листопадних кущів, просто квіти. Е, він не має такого, як сказати, такої своєї краси, е, що була і влітку, і взимку, восени, і навесні. Е, тому добре мати різні в себе рослинки в садку. Всім дякую за увагу. Саджайте, прикрашайте нашу рідну неньку Україну гарними рослинами. Всім здоров'я, добробуту і мирного неба над головою. До зустрічі!